Всім привіт! Давайте будемо третій день турнірити нашого швидкого турніру. Другий день. У мене, на жаль, телефон, як завжди, сказав, я не хочу працювати. Другий день не записався. Так, оборона. Спочатку мене били, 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 але потім моя оборона виїхала в А. Скільки у нас там відсотків? шістдесят шість і шість. Ну, поки що тримаємося в А. Маю два хрестика. Побачимо, що сьогодні буде. Тук, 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 тук. Ну, мабуть, тоді візьмемо червоних. Тоді викидаємо медведицю, цього візьмемо бутса і, мабуть, вакс. Отак. Спробуємо таким чином сходити. Ну, так, стоп. Тут не такі. Ну що, спробуємо. Вийде, не вийде, тук на зламі, там фає... Блін, фає... М-м, неправильно треба було його брати. Щось я за це не подумала. Так, маємо червоний кристал. Це дуже дивно. Це банально, але я буду його збирати. Полетіло. Це вже, <laughs> це вже лютує. Один хід буквально. Е, можна отак зробити. Там буде трійка червоних без зриву кристалу. Так, добре, цього знесли. Було би дуже непогано знести Фаєза. Але, якщо чесно, я дуже сумніваюся, що йому цього вистачить. Але, але, але будемо бити. Десь би взяти нейтральну зелену трійку. Скільки в нас червоних? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мало. Мало. Блін, погано. Погано. Одного камінчика не вистачає. Угу, угу. Ну, добре, ризикну. Може, може там приїде червоний? Не приїхав. Мімо полетів. Так, того здуло, це дуже добре. Зарядились червоні. Це взагалі, чи то зелені, це взагалі супер. Цей погнав потім. Зараз гуппі. Вб'ємо Фаєза. Є, добре. Ну, в принципі, далі вже нема кого боятися. Далі вже все окей.
Так. Пан Цудрі. Я вас не боюсь. Але все-таки тебе б'єш, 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 а тобі щось все одно. Ви настільки жирні. Так, ну зараз доб'ємо. Угу, так, є, добре. Погнали далі. Угу. Цей б'є по всім. Ця ніби там лікує. Угу. Б'є, б'ють у нас тут двоє. В деякій мірі є сенс взяти Йову. А кого тут тоді ще взяти? Чи може так і лишити? Спробуємо. Буде, звичайно, сліпота. Це буде погано. Але, можливо, нам пощастить те, що стоїть Джолі не в центрі. Тому що як тільки мені попадається Джолі, я програю. Як мого Джолі пробивають, не знаю. Так. Маємо дуже багато жовтих. Прям нереальна кількість. Чому така несправедливість? Що це так сильно посипався? Седар, чи як його там звати. Червоні брати чи зелені? Червоні чи зелені? Які я хочу взяти? Хочу отак. Добре. Я дуже сподівалася, що там десь вийде зелений. Але у нас уже є сліпота. Ну, але буду бити. Блін, і це треба так було провтикати, що там медведиця ще Альфа Таунт тримає. Ну, блін, це... У мене просто день був важкий. І у мене в такі моменти, коли у мене тяжкі дні, у мене дуже е, зір сідає. Я тоді дуже така мало на що звертаю увагу, тому що дуже тяжко на очі. І зараз от у мене вже скільки там, пів дев'ятого, для мене це вже все-таки Багато часу. Я вже файно задовбалася і прям я вже так думала, треба сідати зараз турнірити, тому що завтра я просто вже не зможу. Не знаю, до речі, чи війну я зможу записати, тому що все-таки справи, всяке таке, не знаю. Не впевнена я, що зможу я таки ту війну записати. Буду дивитися по ситуації, може вийде. Давайте візьмемо зелені. Так, просто я зараз турнірю наполовину одним відкритим оком. От реально. Ледве-ледве. Так, окей. Тут вийшло. Оборона, якби була легенька. О, ось і оборони. Шикарно. Тут, якщо чесно, хочу взяти медведицю, але я не впевнена, що я зможу пробити Джолі. Я ще й позіхаю. Спати вже хочу, капець. Коротше, я сьогодні це файно сіла турнірити. Так. Ну, хіба спробувати так? Тому що там і лебідь треба блокувати, і медведицю. Якщо в мене, звичайно, це вийде зробити. Угу, угу. В принципі, якщо я правильно бачу, є два по три зелених. Один хід, цей чудик вже заряджений. Йому, до речі, трошки не вистачило, щоб його вбило. Так, ще є медведиця. Значить, зробимо так. Тихо. Блін, зарядили цього. Зараз Джолі знову відлікує. Ми там зараз скільки оверу буде. Так, погнав Фаєс. В принципі, є сенс цього використати. Так. Тоді вмикаємо цих двох. Зараз у нас можна зробити перезарядку синього. Але бажано би і зелених багато взяти. Мене Джолі це напрягає, якщо чесно, прям дуже. Так, погнав знову Ю, медведиця.
Угу. Ну, добре, ризикну. Зараз чисто сподіватися, що дуже в мене гарно працюватимуть мій таунт, Фаєс мій. Що я зможу гарно це все зробити, своїх зарядити вчасно, тому що взяти один раз я Джолі програла навіть тому, що в мене не було таунту. От я банально пішла без таунту, я не пам'ятаю, чи в мене цей бій записаний, який день я це билася. Ну, а це було мені настільки обідно. Але тут все-таки медведиця була, і тут було легше. Так, мені треба багато десь зелених. Так, трійка. Трійка це у нас буде лише гуппі. Медведиця вже моя, це не дуже то й потрібно. Де ж взяти скільки зелених? Так, є трошки. Окей, навіть перезарядка буде. Так, що ти мені скажеш? Вбили, не, не вбили. Жирна пані. Все-таки. Так, що? Все, все, добре. Так, погнали далі. Цей ману ріже. Всі ударники, лікарів немає. В принципі, мені підходить. Єдине, що тут Йоу не дуже в тему. Можна було би його замінити на когось іншого. О. Угу, угу, угу. Багато синіх. Ну, давайте зберемо. А що нам? Ну, синіх дійсно дуже багато.
Ех, погано, що це зараз ману підріже. Угу. Тепер мені треба якось зарядити своїх зелених. Є два по три, але мене турбує той момент, що цей Джако зараз може не від'їхати. Ні, від'їхав, добре. І ми зарядили свою медведицю. Тут все-таки оборона нормальна, на, на мій рівень. Лікарів нема. Все окей. Цього доб'ємо. Так, знову гупі. Візьмемо Йову. Угу, добре. Ну так би всі тапки. Останній бій. Рехетре. Рехетре. Ну, в принципі, нормально. Йоу тут повинен допомогти. Маємо багато зелених. І я оце так дивлюся, хочеться і зелені збирати, і хочеться і сині збирати, і... Ну, почнемо з зелених. О, четвірка синіх заберемо. Піде. Рехетра зараз буде ходити, але мені треба йоу, якщо чесно, тому що ударники ще не готові. Так, шикарно, мені подобається. Тут теж я бачу, в принципі, все буде легко і плюс-мінус швидко. Так, в медведицю. Та увімкнемо. Що нам, що нам? Увімкнемо медведицю. Блін, а ця стійкість поставила. Медведиця противника. Зараз буде таунт. Угу, угу. Треба йоу десь взяти. Угу. В Яу запустимо, чи як його там звати. Так, погнали, задиспелим. Так, того добили, добре. Ну, тут, тут легенький центр був, як на мене. А такий турнір це був легкий центр. Тому що Йоу блокує, тому що це не Джолі. З Джолі набагато важче. А цей собі Рехетре заблокував, собі кидаєш в Рехетре такі камінчики, ні за що не турбуєшся. Так, погнав гуппі. Навіть те, що там квасір в тому костюмі, який забороняє бафи, взагалі не страшно.
Так, не добили. Чим би тебе добити? Ні синіх, ні зелених. Чим би тебе добити? Цих синіх не вистачить, по-любому. Так, все добили, добре. Ну, сьогодні дуже легкі оборони були, як на мене. Легкі поля сьогодні вийшло зробити п'ять шотів, навіть топ один я заскочила на п'ять хвилин. Так. Ну, в принципі, ще й високо. Можливо, мене геть не скинуть. Так що сьогодні в день був вдалий. Все, всім дала камню, всім пока-пока.